Перше, на що треба в цьому процесі звернути увагу, чи є витрати з державного бюджету, тому що це завжди непокоїть і людей, і військових, і владу, і опозицію.
Угу.
Тому що витрати – це головне сьогодні, бо ми повинні мобілізувати всі кошти на захист України.
Угу.
Я теж, коли вперше почув про цю ініціативу, так не зовсім зрозумів, тому що слово «шаг» в мене чомусь асоціювалося з українським словом «крок».
Так.
Так.
І я чомусь подумав, думаю, що це за ініціатива. І я тут хочу подякувати Національному банку, які провели ну, масу комунікацій з науковцями, з експертами-істориками, які показали, коли Тарас Шевченко чи інші, наприклад, діячі, яких не треба навіть ставити під сумнів їхню е, поважність в Україні, в своїх листуваннях і в розмовах використовували шаги, а не копійки, то я думаю, що перше, якщо це майже немає ніяких витрат, а там витрати ну прям там дуже-дуже мізерні будуть, то варто це зробити.
Це правда. Угу.
І це варіант звички, знаєте, от ми коли ми просто звикли до того, що це копійки, там були десять, двадцять і так далі, карбованці.
Колись були карбованці, ми всі звикаємо до іншого.
Нам завжди буде трошки дискомфортно, коли ми міняємо цю звичку, але пригадуєте, ми святкували Різдво там сьомого січня, зараз святкуємо двадцять п'ятого січня.
Так.
Було трохи незручно, але якось в двадцять другому році наш північний сусід так зробив, що ми тепер все, що пов'язано з Російською Федерацією, з Радянським Союзом, цураємося і чим поскоріше від цього тікаємо. І тут теж треба так робити.
От.